Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас і вся громада Свято-Михайлівського кафедрального собору міста Житомира із наступаючим новим 2015 роком. Ми можемо сказати, що чому ми це робимо? Як би ми не казали, що Новий рік церковний православний є 14 січня, все-таки вся спільнота українська православна святкує 1 січня Новий рік. Тому ми щиросердечно бажаємо вам, щоб все зло, яке було в 2014 році, залишилось в ньому. Є такий звичай багатьох народів, що вони все старе викидають. Давайте і ми з вами викинемо зло, ненависть, заздрість, грошолюбство, підкупність і всяке-всяке зло, яке сьогодні панує в нашому українському народі, щоб воно залишилось десь там і пішло в небуття, щоб в новому році ми звільнилися від війни, ми звільнилися від міжусобиці, наговорів і всякого зла, щоб в наші домівки прийшла любов, терпіння, довготерпеливість один до одного і до всієї нашої української родини, щоб велика благодать і благословіння Боже за нашою вірою і молитвою запанувало в нас, в кожного і в усьому українському народі. Вітаю вас, дорогі! Нехай Боже благословіння буде на всіх нас весь 2015 рік. З Новим роком вас! Слава Ісусу Христу!